Всім доброго дня. Везу погодую поросят. Зараз додамо їм ще одне кормомісце, щоб вони вели тусу нормально. Бо коли не вистачає їм 20 грам корма, то вони починають психувати. Так, зараз добавлю їм. Язик помагає, да? Трошки кинемо соломи, відвернемо їхню увагу, щоб вони тут не зустрічали мені. Так, вчора здали свиноматку, як продали, приїжджав наш дружбан Олешка, і ми йому відгрузили свиноматочку, бо були проблеми з заднім мостом. Закриєш, синок? І мішочок зараз мені подаси, хорошо? А ну, чудосія, отак, дайте я трошки поправлю все. Так, подай, сина. Тільки розв'яжи його. І їм буде веселіше трохи. Менше розкидатимуть і більше буде кормомісць. Бо підростають, перестає їм вистачать годівниць. От молодець, хороший хлопчик. Так. Все, сніданок їм насипав. Тепер вечором. Зараз трохи перекуримо і проглистуємо їх. Бо вже пора, то часу не було, то ліків не було.
Так, поки тато чистив поїлку, дивіться, поросята вже переміряють обидва корита зразу.
Стало якраз 5 місць. А шостий лізе.
А зараз гляньте, як ми бистренько вкинули свиноматочку у прицепчик. Вона в нас слух'яна була. Треба проглистувати порося, це вже давно треба зробити. Не було в мене ліків. Я зайшов так глянув, думаю, буду колоть по 2 кубіка, як на 60 кг. Подивився на цих більших, думаю, я, мабуть, буду колоть 3 кубика. Оцьому, може, а й тим меншим, всім буду по 2. З розрахунком на 60 кг. Ну що, почнемо.
Так, хочу травануть трохи мух. Возьмемо такий препарат, це подобіє агіти. Така точно гранулка. І ціна точно така непогана, як в агіти. Зараз трошки капну води, таку зроблю суспензію один до одного. І піду помажу. Отак ось зробив, зараз перемішаю таке легеньке. Легеньке молочко таке зробив. Зараз піду намажем. І до вечора глянем, яке буде здоров'я в мух. Якщо що, ще трошки. Може, ще більше треба для нашого сарая. А? Давай я, може, добавлю сразу, да? Чи ні? Зразу. Так. Зараз спробуємо. Ух ти, порозливав. Спробуємо, що це за препарат. До вечора подивимося ефект. Правильно, Леонідович? Глянемо, що воно буде. Як вони будуть. Як у них буде настрій. Чого ти? Чого ти психуєш? Не надо нам. Зараз я руку вверх підняв. Ще можна на бочки. Я так трохи роблю ще бочки.
Вона вже 5 років.
В смислі, син? Та ні, вони ж їдять, нюхають, синок, воно ж їм нравиться. Воно ж спеціально їх приваблює, а потім трошки у них крутиться голова, вуха відкручується. Це що?
О, ось, ось, чу, диви, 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 диви.
Да, вони ж починають потім танці, в них повинні починатися.
Диви, диви. Ось, о, так диви
Тошнить, воно тошноту.
на спині лежить.
Да, ну підлеже, да.
Ось, ось, ось.
Ножками подригають, Андрюха.
Ось, ось, ось.
То ж спеціально така цей танцювальний такий коктейль.
Раз і впала.
Куди впала?
Танцюй, танцюй і впала на пол.
Так хай походить. Синок, постав її на ноги, хай походить.
Так вона вже зварена вже.
Не ходить вже.
А вон просто, що ти йому намаз.
Амос, і тобі нос намазав. В тебе вон своя замазка на носі, ти напустив такої замазки, що. І якби ще воно мух травило, хамон, вообще було. Та, ти що? Хамон, я ж так мажу, щоб ви не доставали і не злизували.
Бо і ти потім хамон буде на спині крутитися.
Да. Бо це ж для мух, це ж не для хамона. Ну так, ці теж можна, треба буде додати щось я не розрахував на свій сарай, малувато колоднув.
Так, тепер набираємо воду для свиноматок і на відгодівлі набагато швидше та зручніше. Зараз дивіться, як це робиться. Показав.
Так, друзі, вийшов в наш садок, стою між двома яблунями, їх також хочу тут трішки пообрізати гілки, тому що вже ніяк пройти. Це якраз у нас дорога йде ось до городу туди, і вже тут ідеш, зачіпаєшся. Ось чуть-чуть то так. Раз, поки що сюди, потім приберемо. Так, друзі, вийшов на город. Дивіться, помідорчики потихеньку вже збираємо. Ось тут є. Тут також те, що бабуся садила, вже також стигнуть. І болгарські томати, дивіться, яка в них форма. Зараз. Ось дивіться, яка форма в них болгарських. Так, це у нас огірочки, дивіться, що хотів показати по диням. Вже одну куштували, я на що в минулому відео так показував. Дивіться, ось іще одну скоро можна буде рвати. Турецька ось також стигне. Зараз десь тут ще одну бачив. Так, тут по кавунчикам у нас що? Кавунчики також стигнуть. Ось багатенько їх. Зараз покажу. Ось це найбільший, але ну, він ще зелений. Звук гарний, але він зелений ще. Так, ось також, дивіться, диньки вже достигають. Я думаю, ще Півтижня десь так і будуть готові. Також он. Ну, тут як пошукати, то можна знайти. Так, це бабуся прибрала цибулю, яку ми досаджували вже пізніше. Ось дивіться, тут і тут. Ось так, зараз віднесемо її. Так, це бурячок тут, квасоля. Ось така і квасоля кущова, дивіться. Ось такі вже в неї є, так. І також дивіться перчик, це бабуся теж розсаду робила. Дивіться, який є. І тут також. Так, і що хотів ще показати, є кабачата ось. Сьогодні бабуся три зібрала, і також воно ще є невеликі. Ну, це ми так, у нас там на іншому городі є більше кабачата, тут трішки. Дині ті, що пізні, ось починають вже плестися. І також тут ось є дині. Ми їх також пізніше садили. Ось. І також кукурузка. Я в минулому відео показував. Ну, в минулому короткому відео там. Нещодавно. Дивіться, вже такі качанчики. Гарні. Тут і тут це солодка, сорт там можна на длинному відео глянути. Ось така. Ну і картопелька, будемо чекати і копати її. Держу мікрофон в руці, бо минулий раз, як знімав на огороді, також був вітер, поцепив собі на рубашку. Так він тут матерявся, нічого не було чуть. Сподіваюсь, цей раз було все гарно чуть. Так, всім дякую за перегляд. Допомагайте ЗСУ, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Зустрінемось в наступних відео. До побачення!